Друзі, вітаю! У нас сьогодні знову були облави. Ну, коротше, у нас взагалі жесть. Зараз гребуть всіх підряд. Є бронь, нема броні. Є біла карточка, що шизофренік. Забрали теж хлопця, чоловіка. Він сам сирота. Сестра двоюрідна ним опікувалась. Забрали, вона їздила, просила: віддайте, відпустіть. Він же ж слабий на голову, ну не дай Бог, клямка впаде, перестріляє хлопців. Воно, ну нащо вони вам? Що думаєте, ні? Не пустили. Перевозять з часті в часть і не пускають, суки. Бачать, що він слабий на голову, але все одно не пускають. Я не знаю, що взагалі зараз відбувається. Одного дядька з кардіостимулятором забрали служити. Він там таблетки ті пив, ну, він водієм там працював. Ну хорошо, як той кардіостимулятор, чи як його там, ну да, вроді так. Зупинився би під час їзди машиною. Всі б люди загинули би. Ну, блін, я не знаю, що робиться. А це во вівторок предупредили нашого старосту, що ТЦК має приїхати і робити рейди. І якщо не буде документи всі готові, де в якій хаті ще є мужик, то оштрафують старосту на 17 тисяч гривень для першого разу. Я не можу поняти рейд. Це що, вони хата в хату будуть ходити, так як німці, завалюватися на подвір'я, шманати кругом, ритися. Я не знаю, що це має бути. У нас тут одно, да, було так. В одних батьків син загинув, а подали його в СЗЧ, що він, типа, пішов в СЗЧ.
І хлопці приїхали ТЦКшники, почали шарити по подвір'ю, навіть в туалет заглядували, в погріб, на кришу, в курник. Коротше, всі нички пошманали, пошукали цього хлопця. А через пару днів його, знаєш, якось там витягнули і, ну, сказали, що він дійсно загинув, а не дезертирував. І перед цими батьками навіть ніхто не вибачився. Я от що думаю, що таке твориться по селах. Бачу, в городах більш люди вже сплотилися. І коли бачать, що там ловлять цих хлопців, люди вже кучу збігаються і починають відбивати. Ну, не завжди це виходить, але відбивають хлопців. В селі тут більше люди по хатах сидять, стараються не влазити в цю політику. По селах люди завжди були більш незахищені, і їх от іменно вилавлюють саме більше оцих сільських людей. Напевно, влада хоче цим самим двох зайців вбити. По-перше, гребуть же зараз чоловіків пенсійного віку. Я вже розповідала, що навіть 59 років дядькові 3 місяці до пенсії залишилось, і то його загребли. Щоб не платити пенсію, розгрузити бюджет пенсійний, бо молодь вибили, а пенсіонери залишаються, і звідки вони будуть платити пенсію людям? Ну, то можна їх пустити на утилізацію. І ще один заєць. Пам'ятаєте, вони прийняли закон про землю, якщо ти не можеш оплачувати свої паї, ну там же ж налог на них поставили, якщо ти не оплачуєш, то в тебе забирають цю землю. Власниками паїв хто являються в більшості? Селяни. А хто коло землі найбільше працює? Мужики, не жінки ж. Ну, зараз от мужиків утилізують. Жінки не в змозі будуть обробляти самі цю землю, паї. І На. Даже три зайця. Тому що там ті хрестики їм же ж треба чим побільше, а кого вони набирають, теж не має значення. І за счет селян знову ж таки поповнять ряди, получать премії. Це піздець. Там, може, хтось буде казати, що ні, неправда, цих людей не пускають нікуди, там, типа, в тилу служать вони. Знаю таку історію. Одну з привезли з учебки новачків на ноль зразу. Командир каже, почалися бої, обстріл. Командир каже: "Дозвольте вивести цих людей, бо вони ще не обстрілювані". Тим більше там дуже багато було пенсійного віку людей. "Дозвольте вивести з позицій". А цей начальник каже: "Не дозволяю, зараз приїде за ними другий командир і їх забере. Вони всі там назначені, куди йти". Приїхав цей другий командир, забрав 80 чоловік. З автоматами завіз в село там одне, сказав: "Ідіть, стріляйте", сам розвернувся і уїхав на безопасну відстань. З 80 чоловік залишилося три чоловіка. Цей командир прийшов до начальства, каже: "У мене люди", без каплі сожаління. "У мене люди закінчились, давайте мені ще". А цей командир, що хотів їх вивезти, каже: "Дозвольте вивезти цих трьох людей хоча б". А начальство <laughs> каже: "Зараз прийде поповнення, і вони знов підуть, куди їм треба". І цей командир, ризикуючи, вночі вивів цих хлопців трьох через поля, в СЗЧ вони ушли. За це командира звільнили з посади і відправили з поніженням служити далі на ноль.
Така історія. Впевнена, таких історій дуже багато. Після війни буде спливати. Хоча я вже сумніваюся, що буде якась справедливість і винні будуть покарані. Я вже в цьому сумніваюся. Все робиться навмисно. І що з нами буде далі, я не знаю. Нема настрою. У мене всередині вже така лють кипить, що я вже сама себе боюсь. І мені здається, це <laughs> росіяни передіті в ТЦКшників і ментів залізли. Ото, пам'ятаєте, як в Криму ці зелені чоловічки медленно, уверенно зайшли і без вистріла захватили. Ну, це таке враження, ніби це так само зайшли, захватили органи влади і вивчили українську мову і орудують тут всередині. Ну, інакше в мене пояснення немає. Не можу я повірити, що наші люди настільки продажні, настільки гнилі, що своїх же побратимів, своїх соплеменників будуть отак от пакувати в ті буси і відправляти на утилізацію. Дуже багато питань в мене. Отак, хотіла просто поділитися своїми думками і розказати, що в нас має творитися. Тримаймося.